Скільки коштує поїхати в Буковель на ZEEKR 001? Та чи вистачить заряду, щоб поїхати в дві сторони з Івано-Франківська в Буковель і назад? Давайте ми це сьогодні і перевіримо. Тактика, в принципі, дуже проста. Заїжджаємо на зарядну станцію і заряджаємо її на 100% для того, щоб потім було легше рахувати. Тепер трішки про умови. Зараз на дворі приблизно 0 градусів і повний багажник речей. Ну а в машині нас їде п'ятеро дорослих, тому, в принципі, загрузили ми машину по максимуму. Стиль їзди середній від 80 до 100 км на годину. Ну і включені всі максимальні підігріви та масажі, на цьому ми не економили. І ось ми вже у Буковелі йдемо дивитись проміжні результати. Залишилось у нас 67%, але розхід зовсім не радує. До речі, зараз в Буковелі майже будь-де можна зарядитись на зарядній станції, але для чистоти експерименту ми цього робити не будемо. Додаємо до розходу одну поїздку в центр для того, щоб покататися на коньках. І вже в день виїзду я побачив якийсь дуже дивний значок, якого швидше не бачив. Оскільки ночі у Буковелі дуже холодні, батарея просто замерзла. І враховуючи, що я не знав, що в такій ситуації робити, я просто включив підігрів машини і вийшов на 5 хвилин. Дорога назад, до речі, йде більше на спуск, і я надіюсь, що розхід буде набагато менший, бо поки що він мене прям дуже радує. І так, я вже на місці у Івано-Франківську, і залишилось у нас 33% заряду. Але розхід дуже приємний, того давайте рахувати гроші. Заїжджаємо на станцію, ще раз заряджаємо машину до 100% і йдемо рахувати. Сумарно ми наїздили 200 кілометрів і потратили 67% заряду. І обійшлось мені це все в 1100 гривень. Тобто один кілометр обійшовся мені в 5,5 гривень. Як завжди, в коментарях можете написати, скільки би коштувало проїхати цю відстань на вашій машині. Ну і обов'язково ставте лайки і пам'ятайте, що зустрінемося в рекомендаціях. Па!